Всім привіт, з вами я, Термань. І в цьому відео ми гуляємо в Терарію. Дивіться, який в мене скін. І я в Терарії не шарю взагалі, я так скажу вам. Тож, якщо я називаю щось неправильно, то пишіть, що я неправильно назвав. Ну і можливо якісь підказки дайте, бо я, ну, практично новачок повністю. Я гуляв в Терарію хіба що один раз, і то недовго, хвилин двадцять-тридцять. І практично не шарю. За крафти не шарю. Тож, якщо ви знаєте якісь прикольні крафти, чи якщо я щось не називаю правильно, і, або у вас є якісь ідеї, що можна ще тут зробити, або підказки для мене, то пишіть коментарі. Ну і ставте лайки, а ми починаємо виживання. Так. Нам треба спершу дерево зрубати, як я знаю. Я це ще з Майна знаю, що треба дерево в таких іграх-виживачах. В Расті, ще в чомусь. Ну, якщо чесно, не в Расті, а в Оксайді. Я в Раст не гуляв. Так, тепер. Хоп. О, два якихось жолуді. М, Так, а якщо. А, так це ж ростки, я. Так, бам. Сюди один. Сюди два. Сюди три. І сюди ч- так. М, так. Я щось н- не розумію, куди його можна поставити. Оп, сюди. Ну, тепер слайма. Бам-бам-бам. Іди сюди, слаймик. Пупсик. Бам. Ну, якісь слайми легкі, але в мене все-таки хпшки мало. Так, хілимось грибочком, бо в мене немає нормальної хілки. Так, слайм, іди сюди. І, пацани, як я думаю, перше відео по Терарії можна і на першій ночі закінчити. Так, я ж вам сказав про мій скін. Так, а тепер я не знаю, що це. А, воно хілить. Е, Коротше, пізніше скрафтим те. А, хоча, давайте зараз. Бам. Просто скрафтимо ще смолоскипів і все. Давайте на нього. Ми на нього. Пацани, ми тільки що просрали. Дуже багато прокакали. Так, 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 так. Ай. Ай-яй, мене це вбивають. Так, давайте один за. Візьмемо з собою, можливо, десь поставимо, де потрібно нам буде. Можливо, де зараження буде. Пацани, я не вибирав зараження, бо я не шарю за їх. Тож я на рандом поставив. Нічого не налаштовував в світі цьому. Ну і ми на класіці. На класік моді.
Тож тут не тяжкі моби. Бо я взагалі новачок. Да й якось не хочу на тяжкому рівні виживати. Я можу, але буду часто помирати, як я думаю. Бо я часто так, коли на хардкорі гуляв, то часто помирав просто із-за якихось мобів. Не із-за своєї тупості. Ну, іноді ще й за своєї тупості. Ну, коротше, давайте не про Майнкрафт, наше ж відео про Терарію, а не про Майн. Так, стоп. А! Я нічого взагалі ще не розумію, тож не зрозумів навіть, що це було. Так, давайте. Так, що у нас тут? Пацани, я зрозумів тільки, що. А ще, пацани, нам треба будуть кактуси. Бо, як я знаю, фуловий сет броні із кактусів краще дерев'яного. Ну, тим, що він так само, як і захищає, але він дає бустер. Тобто ти можеш там. На цьому рівні він п'ятнадцять десь так наносить за удар мобу, який вдарив тебе. А там на експерті ем, так, тридцять, а на майстрі, знаєте скільки? сорок п'ять. Так, оцього зарізали. І знаєте, пацани, я не знаю, для чого нам будуть потім потрібні оці мечі всякі старі. Але для чогось там треба, як я знаю. Тож, я не викину їх, так. Давайте поки що добудемо. А вже вночі будемо починати. Так. А, ні, стоп. Е, а, все, норм. Це, а, це свинець наше. Але зараз не добуваємо, зараз. О! Ура! На кінець вже нам дали нормальних ресурсів для броні. І, пацани, я взагалі не шарю за руди тут. Тож, якщо ви знаєте, де руди можна знайти, то напишіть в коментарях. Ну, ви це вже зрозуміли, бо я ж вас прошу підказки, бо взагалі я не шарю за цю гру. За інші ігри я більш-менш шарю, а тут я просто від того, що я гуляв в Майнкрафт, а тут немає нормальних це крафтів, ну, видних. А, я зараз помру. Ай, все, в мене одна хпшка була. Ай, дивіться на нік. Це в мене. Я поставив собі тут нік на своє, як на своєму аккаунті першому і основному. А, і підпишіться на цей аккаунт. І на той. Бажано. Я тут буду викладувати відео і по терарії, і по всьому. Ну і це допоможе мені просуватися в Ютубі.
Так, пацани, знаєте, цю печеру, яку ми на початку знайшли, давайте лутаємо. О, так це прикольна печера. Можливо, давайте в ній базу зробимо. Але, можливо, погана ідея. Але ви напишете, можливо. Але не зараз буду робити базу тут. А спершу просто будинок зробити попробую. Ну, я взагалі тут ще й в будинки не вмію нормально будувати, я так скажу. Я збудував щось, але воно трохи криве було. Тож, я його в іншому світі. зб- Так, коротше, давайте я вам не буду розповідати тут, бо це буде довго. Так, тепер. А можливо, я і буду розповідати щось цікаве. Можливо, про терарію, можливо, ще про щось, бо я люблю щось розповідати, поки гуляю. Так, дивіться. Ми зараз б'ємося зі слаймом стартовим, як я знаю. Так, тепер ми можемо залізти ось сюди. Так, ага, ось так, ось так. Пацани, я зрозумів єдине, що я зрозумів. Ну, і єдине, що я зрозумів в терарії, що треба вище блоку ставити вировку чи як. Мо... А, мотузку. Бо щоб залізти було легше. Бо я щось не шарю, як тут правильно залазить. О! А це хто такий? Так, що це в нас? Гномі. Давайте просто хай він буде тут сидіти. Пізніше прийдемо. Потім розповісте, хто це такий, бо я взагалі вперше таке бачу. За весь час виживання я не бачив ні одного гномика. Який гу-гу-гага, гу-гу-гага. Ну, який там лазить десь, стрибає. Ай, пацани, можете розповісти ще, як прикликувати різних босів? Таких стартових, яких я можу завалити з несильним арсеналом. Думаю, зможете, бо я просто... Це буде цікаво, як я буду мочити босів. Хоча я зі слаймами тут ледве впораюсь. Зараз. Хоп, все. А тепер давайте заліземо в нашу печерку. Хоп. Ну, вона не буде нашою базою, а буде просто схованкою для нас. Хоп. Ось так, наче нормально буде. Тепер ставимо тут і оцей верстак. Угу. Тепер бронька. Так, шляпа хоча б буде в нас тепер. А, я дарма скрафтив шляпу все-таки. Некрасиво виглядає, я так скажу вам. Мені не подобається. Так, давайте може. А хоча не буду крафтити додаткову броню, бо це буде лишнім.
А саме я не буду крафтити додатково дерев'яну броню, яку я заміню ж у нас в наступному відео або в цьому відео навіть. А давайте зараз ще обстежимо. Нам все одно ж нічого зараз робити на вулиці. Так, ага. Ні, давайте я не спускаюсь. А можливо, давайте я камінь добуду. Можливо, для чогось буде потрібен. Так, оп. О, черв'як. Давайте вб'ємо його. Знаєте, з нього, можливо, могла випасти прикормка. Але я не знаю, чи вона падає з них, бо я ж новачок. Давайте я вам не буду цього нагадувати, ви просто вже зрозуміли. І вам не треба просто повторювати. Оце виглядає, наче я якийсь. Ну, взагалі не підготувався до відео. Хоча і так і є. Я придумав сюжет тільки що і не повторив його. Але зато я його маю в голові. І я знаю приблизно, що потрібно робити. Але треба було б краще знайомитись з грою ще перед відео, щоб не тупити в деяких моментах. Так, ну коротше, ви, ви вже. Я вам не буду всього цього розповідати, бо якось це тупо виглядає, як я думаю, зі сторони, поки ви дивитесь. Ну, мені наче норм виглядає. Це. Так, так, все. Пацани, зможете підказати, що якщо будуть якісь крафти ще із камню пізніше? Бо я знаю, наче там є один крафт, який я крафтив, коли вперше гуляв. Так. Ага. О, оце саме. І Armor статуї. Так, це якась штука, яку, на яку не треба мені. О, пацани, я думаю, скрафчу оце. І замість ось цього. Це перемістимо так, ось так. І все. О! О! Прибув оцей прибув ось так. Бам, бам, бам. Все. Давайте скрафтимо зараз пічку. Хай буде в інвентарі. І розкладемо речі ось так, все. Так. Ще що в нас тут є? Так, давайте стільки бомб. Бомбочки. Це із... Що це? Із слизня. Так, тепер давайте ще попросту скрафтимо лук.
Так, у нас двадцять п'ять стріл вже є. Так. Угу, угу. Давайте просто скрафтимо ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Все. Ми накрафтили, скільки нам треба. І тепер давайте будемо сидіти і чекати. Ну і думаю, вже коли переживемо ніч, то вже закінчимо. Або зараз вже можемо закінчити, бо ми все одно ж більше нічого такого не будемо зараз робити. Так, ставлю зараз нам сюди багаття, щоб про всяк випадок був хіл. Хоп. О! Тепер це дуже круто виглядає. О, і добре, що я збудував таку стіну. Вона тепер нас захистить. Ну що ж, а поки що ми на цьому будемо закінчувати. До наступних зустріч і бувайте!